Наступне, про що ми поговоримо, це про моніторинг відповідності органу акредитації встановленим вимогам, які ми вже розглянули. Загалом це відбувається згідно з постановою Кабінету міністрів і е, існує і має існувати за правилами е, той орган, який буде перевіряти, е, чи відповідає орган акредитації встановленим цим вимогам. Цей моніторинг відбувається згідно з постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку здійснення моніторингу відповідності вимогам до національного органу акредитації. Здійснюється він комісією Міністерства економіки, і розглянемо відповідною комісією Міністерства економіки, яка створюється окремо, і розглянемо особливості такого моніторингу. Він може здійснюватися планово та позапланово. Плановий моніторинг буде здійснюватися один раз на два роки, і цим плановим періодом вважається той, що починається з того кварталу, який настає за останнім кварталом періоду, в якому був здійснений попередній плановий моніторинг, і закінчується кварталом, що передує тому, якому буде здійснюватися наступний плановий моніторинг. Тобто, розуміємо, ми розраховуємо його як від поквартально відліковуємо. Так? Позаплановий моніторинг встановлюється, здійснюється у разі встановлення Міністерством економіки за результатами аналізу отриманих від фізичних або юридичних осіб документально підтвердженої інформації щодо підстав вважати, що агентство, тобто НААУ, так, не відповідає вимогам до національного органу акредитації або не виконує своїх обов'язків, обов'язків, які встановлені у законі про акредитацію органів з оцінки відповідності. Під час здійснення позапланового моніторингу з'ясовують лише ті питання, необхідність перевірки яких стала підставою для такого позапланового моніторингу, з обов'язковим зазначенням таких питань у направленні на моніторинг, от, і у висновках. Тривалість планового моніторингу не повинна перевищувати п'ятнадцять робочих днів, а позапланового десять робочих днів. У разі надання документів і матеріалів під час здійснення моніторингу з порушенням строків, визначених у письмовому запиті, то строк здійснення моніторингу за обґрунтованим зверненням голови комісії може продовжуватися, але не більше, ніж як на п'ять робочих днів, але і ще й відповідним наказом Міністерства економіки.
Наступне, про що потрібно сказати, що створюється така спеціальна комісія, ми вже сказали, а от його голова та члени мають відповідні зобов'язання. Отже, голова комісії, він зобов'язаний розподілити між членами комісії завдання згідно з програмою моніторингу, до початку моніторингу ознайомити членів комісії з результатами попереднього планового моніторингу, моніторингу, не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку моніторингу надіслати е, до НААУ наказ про здійснення такого моніторингу. Наступне, у перший день моніторингу він повідомляє керівнику агентства чи особі, яка виконує його обов'язки, про повноваження членів комісії. Він має також узгодити строки надання відповідних документів та матеріалів, які потрібні для моніторингу, та потрібно вирішити організаційні питання щодо здійснення цього моніторингу. Під час моніторингу не допускається чинити дії, які протирічать діловій етиці, приймати від посадових осіб НААУ усні чи чи письмове зауваження, пояснення з питань, що виникають під час здійснення, це дозволяється, це можна і потрібно робити. Також під час здійснення, якщо посадова особа НААУ відмовляється надавати пояснення, документи чи копії їх, необхідно зафіксувати цей факт у довідці за результатами моніторингу. От. І зробити письмовий запит до НААУ із зазначенням строку надання такої інформації. Отже, тут про що йдеться, що якщо якась особа, яка працює в НААУ, відмовляється надати за усним запитом, то необхідно зробити письмовий запит до керівництва НААУ, щоб можна було взагалі здійснити моніторинг. Так? Якщо керівник НААУ або інша посадова особа не згодні з висновками і з фактами, викладеними у довідці за результатами моніторингу, то необхідно надати письмове зауваження і про, упродовж п'яти днів, а також провести потім їх перевірку про результати і повідомити відповідним посадовим особам. От. Наступне, про що сказати, потрібно сказати, що комісії повинна бути надана повна, всебічна та достовірна інформація з усіх питань, які містяться у програмі моніторингу. Голова та члени комісії запитують у керівника та інших посадових осіб НААУ матеріали, які необхідні для здійснення моніторингу. Ну, наприклад, це можуть бути розпоряджені чи документи, протоколи засідань ради з акредитації або технічних комітетів з акредитації, комісії з апеляції. Ми розглядали з вами структуру, так, національної системи акредитації.
А також це може бути настанова з управління, будь-які політики, процедури, методики. Ми їх сьогодні згадали, розглянули багато. Так, за кожним процесом має бути відповідна процедура і задокументована процедура. Так? Інші документи та матеріали, проведені з, пов'язані з проведенням оцінювання органів заявників і таке інше. Так, бухгалтерський ще облік може бути, особові справи персоналу сюди входять, ну і таке інше. Ті особи Міністерства економіки, які будуть здійснювати моніторинг, вони мають право безперешкодно відвідати НААУ, якщо покажуть своє службове посвідчення та направлення на здійснення моніторингу, вимагати від НААУ надавати усі необхідні матеріали та документи, а також усні чи письмові пояснення з будь-яких питань, якщо, які виникнуть. От. Вони, звичайно, мають зобов'язання щодо конфіденційної інформації, тобто не розголошувати те, що їм стало відомо. От. І після, за результатами моніторингу формують, ось ми бачимо матеріали для моніторингу, а за результатами формують довідку. У вступі необхідно вказати дату підписання довідки, найменування агентства відповідно до положення про нього, тобто НААУ агентства, Національне агентство про акредитацію України, реквізити наказу, на підставі якого здійснюється моніторинг, прізвище, ім'я по батькові та посади осіб, які здійснювали моніторинг, інформацію про надсилання до органу акредитації рекомендованим листом копії наказу про здійснення моніторингу обов'язково. Чого рекомендованим листом? Щоб було підтвердження, що цей наказ був отриманий, і щоб не було потім сперечань, що нас не попередили про це. Строки здійснення моніторингу та інформація про попередній плановий моніторинг. Це пишеться у вступі довідки за результатом моніторингу. Після цього пишуть опис, роблять опис, тобто зазначають загалом відповідність НААУ вимогам до національного органу акредитації та виконання ним своїх обов'язків, які встановлені законом України. Що тут пишуть? Зміст невідповідностей вимогам або невиконання ним своїх обов'язків, якщо таке було виявлено, копії документів, що підтверджують такий факт невідповідності, письмове пояснення посадових осіб щодо виявлених невідповідностей або відмову у наданні пояснень, перелік документів, що не були надані під час здійснення моніторингу та причини їх ненадання з письмовими поясненнями. Наступне пишеться висновок. Загалом це узагальнений висновок щодо відповідності органу акредитації вимогам та виконання ним своїх обов'язків, а також опис встановлених фактів невідповідності вимогам або невиконання ним їх своїх обов'язків, якщо такі були виявлені. У розділі наступному рекомендації пишуть рекомендації щодо вжиття відповідних коригувальних заходів та кількість примірників довідки та відмітка про вручення або надсилання одного примірника до органу акредитації десять робочих днів, щоб була підстава для того, щоб орган акредитації потім працював над виявленими невідповідностями і щоб це було свідченням письмового зобов'язання органу акредитації усунути такі невідповідності. Примірники, звичайно, зберігаються у Міністерстві економіки, і до нього додаються ще програма моніторингу, письмові пояснення посадових осіб і копії документів будь-які, також письмові зауваження, якщо вони є, а також склада-, може бути складений акт про перешкоджання здійсненню моніторингу, якщо такий, такі перешкоджання були виконані. Другий примір, це перший примірник, другий примірник довідки подається протягом десяти робочих днів після закінчення моніторингу для ознайомлення та підпису в НААУ. Розуміємо, так? Це головне. Ще що треба додати, що достовірність обґрунтувань фактів, викладених у зауваженнях, комісія повинна ретельно перевірити і протягом п'яти робочих днів з моменту їх отримання скласти щодо них письмовий висновок та доповісти про результати моніторингу уповноваженій посадовій особі, яка прийняла рішення про його здійснення, цього моніторингу. У разі, коли за результатами моніторингу визначено, що НААУ не відповідає хоча б одній вимозі до національного органу з акредитації, або не виконує хоча б один свій обов'язок, який встановлений законом України про акредитацію органу з оцінки відповідності, Міністерство економіки вживає відповідних коригувальних заходів до усунення такої невідповідності або забезпечує вжиття таких коригувальних заходів самим органом акредитації. Вони надсилають їм лист не пізніше, ніж через двадцять робочих днів з підписання довідки з вимогою вжити відповідних коригувальних заходів і зазначити строк їх виконання, а також обов'язок проінформувати Міністерство економіки про виконання цих коригувальних засобів та усунення невідповідностей не пізніше, ніж через п'ять робочих днів після завершення їх виконання. От. Ось таким чином, що стосовно вимог до моніторингу діяльності Національного органу акредитації України.